Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк. І сьогодні у нашій студії гостя Неоніла Диб'як, українська поетеса, прозаїк, публіцист, критик, членкиня Національної спілки письменників України, а також засновниця приватної літературної премії «Рівненський акцент». Вітаю вас, пані Неоніло.
Вітаю пані Наталю, вітаю глядачів, бажаю спокійного, доброго дня з переможними новинами із фронту. Мені приємно бути у вашій студії, тому що ваш канал – це є один з моїх улюблених каналів, тому що тут багато е, порушується питань про нашу духовність, про нашу культуру і, зокрема, про літературу. Це дуже добре, мабуть, тому що її ведучою є чарівна пані Наталя, яка є успішною літераторкою, поеткою і визнаною художницею. То, мабуть, це закономірно.
Дякую за такий комплімент <laughs> неочікуваний. Але я сьогодні хотіла говорити про вас, про ваші книги, про вашу творчість. І, певно, що я би розпочала саме з премії «Рівненський акцент».
Дякую.
Чому? Я так рахувала, що вже наближається ювілейний рік для премії, так?
Наступний буде ювілейний рік, так, так.
Наступний рік буде ювілейний, і все ж таки
І оргкомітет вже про це мислить, як зробити його якимось таким віховим, як зробити його цікавим і оригінальним.
премія «Рівненський акцент», вона вже знайома дуже багатьом рівнянам, хто дотичний до сфери культури, не обов'язково як письменник, як читач, просто як людина, яка не чужа культурному простору. І, пані Неоніло, поділіться, будь ласка, як виникла взагалі сама ідея, адже заснувати літературну премію – це навіть проблема не в ідейності, а проблема відповідальності, бо людина, яка започатковує премію, бере на себе відповідальність і то чималу, і це не на рік, і не на два.
Не буду говорити про особисті передумови, як я прийшла от до цієї премії, а буду говорити про те, що от я як літератор весь час замислююся над становищем літератури, над увагою до української літератури, над тим, як її більше анонсувати, як її більше рекламувати, як її забезпечувати їй промоцію, як говорити про неї якомога частіше і компетентніше. І я подумала, що премія – це завжди те, що треба якнайбільше літературі, тому що це увага, це визнання. І, власне, мій кумир Євген Чикаленко, він якось своєю особистістю, знаєте, спрямовує на те, щоб про літературу дбати. І я ж подумала, про літературу в різних галузях дбається, ну, немало. Є спонсори, є меценати, може не стільки, скільки ми літератори хотіли би, але вони є. Є увага держави, наскільки то можна, наскільки то дозволяє бюджет в різні періоди, там, скажімо, суспільні. Але от такої уваги саме до літератури, яка пишеться про рідний край, от про нашу Рівненщину, власне, нема. А це ж дуже важливо, коли ми пишемо про свою громаду, про своє село, про своє місто, про свій край, про свій регіон. Це дуже важливо і для громади, і для самих письменників, тому що все велике починається ось тут, в рідних стінах, в рідному місті, з малого, скажімо, хоч насправді воно не є малим. І от ми, порадившися з родиною, вирішили заснувати саме таку премію, яка е, дякує, яка заохочує говорити про Рівненщину. І е, про Рівненщину це дуже такий цікавий, історично цікавий край, починаючи ще з Болохівської, з Волохівської землі до історичний час і до сьогодні. І зараз він надзвичайно багатий і цікавий, і про нього треба говорити взагалі-то на рівні Європи, на рівні світу. І є про що. І тому ми заснували от таку премію за твори, у яких пишеться про рідний край, у яких, у якій йдеться про людей, про історію, про здобутки. І мені сьогодні от в студії приємно говорити про вас як про одну із переможниць, лауреаток нашої премії «Рівненський акцент». Нам приємно, що така популярна діячка, ведуча, телеведуча, успішна літераторка і художниця є нашою лауреаткою. Але крім вас, Наталю, приємно, що лауреатами премії стало понад десяток чоловік.
І ще стануть.
Минулу і ще стануть. В минулому році було шестеро. Це дуже гріло душу і мою, і всіх присутніх на заході, присвяченому врученню нагород.
В цьому році теж твори надходять, ще є час до е, липня місяця, але що...
До першого липня.
до першого липня. От, і ми чекаємо цих творів, тому що от я, як людина, яка більш-менш компетентна про літературне життя Рівненщини, я от знаю, що є чималий пласт творів, написаних про Рівне. От, і ми їх будемо якось називати, навіть якщо вони не будуть подаватися на премію. Але поки що надійшла книжка людини із Хмельницької області. Так, про Рівне, про Острог.
Про Рівне де є згадка, так? Як цікаво.
Я б не буду називати прізвища, поки що хай це буде інтригою, таємницею.
Таємниця, та.
Так, ми назвемо її прізвище, як будуть підбиті підсумки роботи цьогорічної оргкомітету, а поки що це хай буде інтригою. Але мені приємно, тому що твори подала теж дуже така помітна в українській літературі жінка, дуже така активна громадська, суспільна діячка, волонтерка. Ну і це, і вона пише про Рівне, про Остріг.
Ось цей момент зараз всі глядачі і слухачі будуть відгадувати, хто ж це може бути.
Можуть відгадати, тому що
Але потрібно зачекати, і пані Неоніла під час вручення все оголосить.
так.
Хотіла відзначити, що, по-перше, премію «Рівненський акцент» могла започаткувати тільки людина, яка любить свій край, Рівне, Рівненщину. Це однозначно. І така, знаєте, ви в нас реалізовуєте на Рівненщині дуже таку цікаву і закордонну практику, адже вже відомо, що от у нас є місто-побратим Люблін, і дуже було цікаво, як вони підтримують своїх митців, саме які пишуть, малюють, фотографують Люблін, знову ж таки, з огляду на те, що ці люди формують бренд міста, вони формують його обличчя, вони формують взагалі і створюють прецедент, щоб містом цікавились інші люди з інших областей, з інших країн.
Так, це ота реклама, це ота аура, це, як ви кажете, бренд. І це дуже важливо, це дуже важливо. Ми взагалі вже переконалися, що те, що духовне, те, що стосується літератури і мови, це дуже важливий чинник усіх інших перемог.
Дякую. В країні нашій війна, і кожен воює на своєму фронті. Культурний фронт, він теж, як ми переконалися, важливий. А чи відчуваєте ви певний сплеск, певне піднесення саме в культурі і, зокрема, в літературі українській?
Власне, так. Справа в тому, що українська література, вона дуже потенційна, вона дуже потужна література. Мабуть, це зумовлено національним характером. Ну і оскільки життя дає завжди для українців гострі моменти, то і українці їх сублімують у твори. І твори виходять дуже різножанрові, різного напрямку, різного художнього методу і з такими цікавими темами і сюжетами. Після того, як загата соціалістичного реалізму була зруйнована, В українській літературі, як і в культурі, це був прорив, це був гейзер, це був, це була лава, яка відродження отих традицій, які були започатковані в кінці позаминулого століття, на початку минулого століття, двадцяті, тридцяті роки.
Відродження.
Там же, Боже, яка була різ, різноманіття літературне, яке було, поки всіх не остригли під одну гребінку і не загнали у е, спілку українських радянських письменників. Хоча зараз ми спілкою дорожимо, тому що це наша єдність, наша сила, от це наш, наша згуртованість, яка дозволяє долати різні проблеми, які виникають от в житті. І наша спілка теперішня, вона дозволяє працювати у різних стилях, у різних галузях і не контролює твою свідомість і не контролює твою творчість. І це дуже важливо. А зараз, так, дуже хороший час.
Хороший час, насправді, для митців і письменників.
І я вам скажу, що і зараз появилося дуже багато в літературі нових імен. І от наша регіональна рівненська...
І серед військових, що приємно відзначати теж.
Так, так, так. А вони ж приходять з досвідом, а вони ж приходять з баченням тих процесів із середини. Вони приходять з тим екзистенційним досвідом, який їм підказує, що насправді сутнє і що насправді відбувається, і наскільки люди, люди наші, наскільки Україна мобілізовані, і наскільки вони чисті у своїх прагненнях, і наскільки вони мужні, і наскільки вони потужні. Цього ми якось раніше не бачили, відволікали різні побутові проблеми. А от оцей час, такий гострий час, такий час випробувань, час мужності, він показав, наскільки це сильна, наскільки це потужна нація. Так що,
Став ніби лакмусом, так. І я хотіла ще згадати про цікаву сторінку у Фейсбуці, яку ви ведете.
так, так,
Це сторіночка про письменників «Цікаво», кому потрапляла на очі, або хто читає постійно, наприклад, ось як я. І теж, на мою думку, мало хто з рівнян не підписаний, бо я бачу у вас підписників більше і більше. І щоразу я дивлюсь вдячні коментарі, і ви знаходите час, і маючи багаж знань і як журналіст, і практику як журналіст, адже я знаю, що ви і працювали в журналістиці теж.
більше є.
Ось тому завжди цікаво читати ваші публіцистичні матеріали і знайомитись навіть з тими іменами, які, можливо, там десь пройшли поза увагою, читати про нові книги, читати про різні події.
Було трішки.
Взагалі цікаво читати все, що публікується на сторінці у Фейсбуці про письменників. Цікаво, хто ще не підписаний, підпишіться обов'язково.
Дякую.
Трішки про сторіночку розкажіть.
Взагалі, я вважаю, що про літературу треба говорити багато, треба говорити завжди.
Інтелігентні люди – це ті люди, які читають літературу. І цю сторінку я створювала справді, щоб популяризувати рівненську нашу літературу, перш за все, наших колег. Але ж вони повинні читатися на сторінці у всеукраїнському контексті, тому що так нас і український контекст, і колег з інших областей краще видно. Це теж єднає, це теж заохочує, це мотивує. Через те я дуже рада, що на цій сторінці публікують люди свої матеріали із Харківщини, із Київщини, із інших регіонів, і, звичайно ж, наші. Я себе стосовно цієї сторінки ловлю на недоліках. У мене немає часу, я переважно одна працюю в цій сторінці, і в мене немає достатньо часу, щоб відстежувати новини літературні. А це було б дуже цікаво, щоб відстежувати цікаві факти з, біо...
Тому пропонуйте літературні новини.
<laughs> з біографії. Через те я завжди запрошую всіх. Приходьте з матеріалами на сторінку. Самі ставте, там передбачено так, щоб приходите, ставте літературні свої новини, все, що потрібно, і будуть читати люди. І будуть радіти.
Дякую вам за таку ініціативу. Хочу зазначити, що попри все ви ще ведете дуже активну літературну діяльність. От ми бачимо книги ваші, це не всі книги, дуже багато збірок, є і дитяча література, і поезія, і публіцистика, і багато матеріалів.
Ну, декількох нема, але переважно.
І я вас хотіла...
І проза є ось тут.
Так, і я вас хотіла ще привітати, адже цього року вийшла ще одна поетична збірочка «Іносказання трав».
І історико-краєзнавчі.
Чудова, як на мене, назва, мені подобається оформлення, мені подобається, ну, мені подобається все, насправді. Ось, хоча я її читала тільки в Фейсбуці, те, що ви публікували, і я ось попрошу, раз уже ми маємо її тут у студії, зачитати буквально там кілька віршів, можна було почути.
Дякую, пані Наталю. Мені приємно про цю книжку говорити, тому що, по-перше, вона поетична збірка, яка, якій передувала попередня, от мій нев'янучий цвіт дев'ять років тому. І от через дев'ять років я змогла видати ось таку книжку «Іносказання трав». Справді вона гарна, ошатна, добре оформлена, з біографічною довідкою.
І цікава назва. Я думаю, ви туди, як і всюди, теж заклали певний філософський зміст.
Певний філософський. Я люблю, коли в простих речах світиться думка, смисл, якась філософія. От, можливо, вона моя особиста, можливо, вона та, що є каноном і догмою, от, але то добре, коли так. Я ще до неї доклала руку як художниця. Я це слово вимовляю так не дуже сміливо, тому що <laughs> я невелика художниця, але от вирішила, мені просто цікаво було от, намалювати так, як я бачу ці розділи, так, бо тут декілька розділів, і до кожного розділу хотілося б ще показати он, білих снігів багаття.
Нічого собі. Гарно.
От таку графіку, такі графічні малюнки.
Хороші графічні роботи.
Я знаю, що вони слабкі у технічному, у техніці, от виконання не таке досконале, але принаймні то є певний символ того, що ну так, нормально.
У книзі виглядає чудово.
Я її редагувала, я писала вірші і дякую дуже волинським оберегам, які дбають про те, щоб твоя книжка мала гарний, ошатний і переконливий для читача, для бібліофіла вигляд. От вони це роблять. Гарний папір, гарне оформлення, от, і все бездоганне. І вони, як і я, я людина неуважна, але і вони дочитуються до кожної літери. Це мені дуже імпонує. От. А прочитати з цієї книжки мені хотілося б, напевне, от серйозну річ. Ми зараз говоримо про Бахмут, ми зараз говоримо про цей важкий наступ, про ці важкі події на Сході, коли нашим армійцям доводиться справді на кожному кроці являти чудеса хоробрості, героїзму, мужності, не шкодувати життя, аби в цю справедливість якось відновити і вигнати ворога з нашої землі. От, і багато з них гине, і це дуже болісно, і це дуже тяжко. Але в першу чергу мені хочеться прочитати в їхню честь цей вірш. Він так і називається «Бахмут», написаний не так давно. Так, їх Петро не питає, чи грішні, грошей за труд свій не просить Харон. Брама наш розчинена, навстіж горішня, смерть без лімітів і без заборон вершить обряд. У жаскій вогневерті, мов у горнилі, і сила, і лють. Скільки їх рушило з битви в безсмертя, хлопці відважно ідуть та ідуть. Ми ще їм лічимо роки і миті, ще окликають любов'ю уста. Не озовуться, лиш птаха в зеніті, і маки цвітуть в посивілих житах. Котиться тяжко сльоза на повіку, сяде на покуть печаль, самота, скрипне надломлено вічність, як віко, шлях перехреститься тінню хреста.
З пекла земного в сади солов'їні воїнів кличе Едем, блага вість. Йдуть і вітаються, слава Вкраїні! Хлопці, вам слава, Господь відповість.
Браво! Люблю вашу поезію.
І, власне, щоб не на печальній ноті, я відразу ж хочу прочитати свій давній вірш, написаний десь, напевне, у чотирнадцятому році, може, у п'ятнадцятому.
В книзі поезія різних років, так?
Вірш, так, так, в різних років, протягом дев'яти років, то вже вибиралося так з різних років, от, але дотично до тих відчуттів, які зараз, от, якими зараз ми живемо. І на е, віроломність ворога, от в мене, бо я за характером така іноді буваю затята, вперта людина, написався отакий вірш, він називається «Віншувальна». Україно, тобі моє слово дитинне, молитовне і ніжне до щему, ясні зорі твої і цілющі глибини. Твого імені поклик священий переносять вітри роздоріжжями світу, мовлять словом кобзарської думи. Постає твоя слава і сонячно світить на руновищах битви і глуму. Виростають жита, і від золотополя аж до синього неба натхненно розгортається вгору і має на волі у віках незгасиме знамено. На прадавній воскреслій землі не ізгої, ми, народ, що є духом могутній, шляхом предків своїх, мудреців і героїв ми рішуче йдемо у майбутнє. Нам Тарасове слово, мов благословення, рясноцвітно лягають дороги, лине сивий Дніпро крізь моє сьогодення, воз'єднав борги та епохи, наче стрічка вінчальна, зв'язав воєдино, на любов і на долю багату, від Полісся до Криму, єдину родину, і нікому нас не подолати.
Дякую, вірю, що нас не подолати, і дякую вам за поезію.
Так,
І ще хочу для наших глядачів і слухачів зазначити, що Неоніла Диб'як, лауреат обласної літературної премії імені Валер'яна Поліщука. І також у дві тисячі одинадцятому році книга ваша «Зозулі мого саду» перемогла в щорічному обласному конкурсі «Краща книга Рівненщини» у номінації «Краща поетична збірка».
так. Я її взяла з собою.
Тобто і премії, і перемоги, це вам знайомо. І я вам бажаю щиро, щоб вони примножувались. У вас а, такий останній навіть рік, чи крайній, дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій, які нині, попри всі виклики, у вас є певні перемоги, навіть публікації і в збірках.
Так.
Так, дякувати Богу, є перемоги, публікації в колективних збірках, в альманахах, є прозові перемоги. От,
Як ви ставитесь взагалі до перемог, до премій, до нагород?
взагалі я ставлюсь позитивно, це певне визнання, це якби увага до твоєї творчості, це певна оцінка твоєї творчості. Ти бачиш, що ти взагалі-то добре робиш свою справу, чи може десь тобі треба замислитись над тим, над художністю своїх творів. От, це дуже добре, я ставлюся добре, хоча я і себе, і всіх інших хочу заспокоїти, що не завжди перемога знаходить того, хто її заслуговує. Вона іноді відразу знаходить, іноді через сто років, іноді може, іноді може і не знаходити, але тим не менше, коли ряд, твої рядки западають у серце читача, хоча б одного читача, то вже варто писати, варто мислити і варто над собою працювати, тому що мені вважається дуже важливим, коли письменник над собою працює в плані техніки писання, в плані художності.
Іноді потрібно зачекати, так?
От, тому що от зараз багато продукції такої літературної, ну, скажімо, різної.
Різної.
<laughs> От. І бажано, щоб були у читачів добрі смаки, і, читач... і в письменників добрі смаки, то варто все-таки якось бути більш мобілізованим нашим критикам.
А щоб формувати хороші смаки, читайте, ну, хоча б сторінку у Фейсбуці про письменників цікаво, Неоніли Диб'як.
Так, <laughs> тому що так, там хороші зразки поезії завжди. Я люблю поезію і намагаюся, щоб вони були там переважно такі.
На завершення розмови поділіться, де берете натхнення, що надихає вас. Я розумію, що це можуть бути різні речі, бо і різна поезія, і проза, але саме на поетичні рядки ви щедро ними ділитесь і в соцмережах, і знаходите завжди відгуків. Я не пам'ятаю, щоб у вас був вірш, під яким не було коментарів. Ось, власне, і що вас спонукає, надихає?
Ну, різ, різне бувають, різні вірші бувають. Я себе ловлю теж на таких не зовсім вдалих речах, які пишуться настроєво. І я ними, ви знаєте, і дорожу. Це, це те, що було в моїй душі, от, це, це мій настрій. От, і от одного разу мені чоловік каже, ну що ж вам оця осінь просень, ну кліше ж. І я знаю, що воно кліше, але так воно мені було лягло в вірші на душу, що я не могла відмовитись. А надихає, напевне, різні речі, як ви кажете, і суспільне життя, і квіточка в моєму квітнику, тому що я квітникарка і городниця за своїм хобі. От, і стосунки між людьми, І якісь моральні застанови, моральні якісь речі, все надихає. Важливо не втра... не, не стомлюватись емоційно. От письменнику важливо не стомлюватись емоційно.
Берегти свій емоційний стан все-таки.
Так, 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 щоб ти мав таку дуже чутливу реакцію. От, і тоді ти будеш мати дуже багато джерел натхнення.
Мудро, дуже мудро. Я вам дякую.
Власне, то може й не моє.
І вам нагадаю всім, хто хоче позмагатися і взяти участь в премії «Літературний акцент», до першого липня ще можете встигнути подати свої твори. За деталями можете звертатися до пані Неоніли Диб'як.
Так.
У Фейсбуці є сторіночка. Пишіть листи, розпитуйте, або ж, якщо загуглити, теж можна знайти інформацію, як податися, адже про це вже писали неодноразово, премія відома, варто туди подавати твори, якщо ви вважаєте, що ви достойні. Також не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «RIVNE LIVE» і аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT на хвилі дев'яносто два і три або ж онлайн на сайті радіо RESPECT крапка ком крапка ю а. Читайте українське, слухайте українське, дивіться українське і не забувайте про тих людей, які сьогодні творять нашу літературу. Дякую вам, пані Неоніло.
Дякую вам, пані Наталю.
Нагадаю, Неоніла Диб'як, українська поетеса, публіцист, прозаїк, критик, членкиня Національної спілки письменників України і засновниця Рівненської літературної премії «Рівненський акцент». І я ваша ведуча Наталія Демедюк. Побачимось, почуємось.